По-третє, зробіть свою увагу і присутність дорогою. Високоцінна жінка не розкриває свою душу і секрети першій ліпшій людині. Вона знає, що довіру потрібно побудувати, і людей в своєму житті потрібно перевіряти. Якщо людина купила коктейль, або зробила комплімент, або посміхнулася, це не робить її другом або достойною довіри. Вже давно прислів'я існує, що потрібно спочатку пуд солі разом з'їсти для того, щоб друзями стати. Це не означає, що високорангова, високостатусна, достойна жінка буде неприємною в спілкуванні чи буде мовчати, відвертатися і ігнорувати оточуючих. Для цього вже давно етикет придумали, для того, щоб відповідно до ступеня вашого знайомства чи до обставин вашого життя ви могли підтримати ненав'язливу бесіду, поверхневу бесіду, яка не вимагає вивертати душу на виворіт із малознайомою людиною.